Президент Сполучених Штатів Джо Байден назвав свої пріоритети на останні шість місяців перебування на посаді. Про це він оголосив під час свого звернення до нації.
Я бы поостерегся говорить про то, что сейчас прям совсем они выдохлись, потому что уже не секрет о том, что Сырский опять доукомплектовывает новые бригады с тем, чтобы усилить именно давление на Харьковском направлении по всем косвенным признакам, да и не только косвенным, по данным и разведки, и другим данным. Именно это направление они сейчас определили как приоритетное для своего так называемого вот августовского наступления. Там, ну, можно сказать, что оно уже идет, уже есть попытки.
Ми продовжимо згуртовувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна, який намагався захопити Україну, підкреслив очільник Білого дому. Також Байден зазначив, що прагне зберегти НАТО сильним, потужним та згуртованим. Серед своїх інших міжнародних пріоритетів Байден назвав також закінчення війни між Ізраїлем та бойовиками Хамас. Я збираюсь продовжувати працювати над тим, щоб закінчити війну в Газі, повернути додому всіх заручників, принести мир та безпеку на Близький Схід і закінчити цю війну, уточнив американський лідер. Нагадаємо, що президент Байден заявив, що виходить із президентської гонки. Замість себе він запропонував демократам кандидатуру віцепрезидентки Камали Гарріс.
Президент США Джо Байден у зверненні до країни пояснив своє рішення не балотуватись знову на посаду президента тим, що він передає естафету новому поколінню, і підтримав кандидатуру віце-президентки Камали Гарріс. В промові він також наголосив на основних пріоритетах для свого президентства до кінця строку, який завершується у січні. Якими саме будуть ці пріоритети та як Байден обґрунтував своє рішення зняти кандидатуру з президентських перегонів, поговоримо з моєю колегою Марією Уляновською, яка приєднується до нашого ефіру. Марія, вітаю.
Вітаю.
Марія, як президент Байден, власне, пояснив своє рішення, що найголовніше ти почула у його промові та на чому зосередить увагу Байден протягом шести місяців, що залишились для його президентства?
Отже, Олексію, можна сказати, що це була перша із прощальних промов Джо Байдена. Він був у політиці американській більш ніж п'ятдесят років, але далі балотуватися на посади він не буде, він буде займатися своїми справами. І коли він пояснював це рішення своїм виборцям і американцям, він говорив про те, що він дуже поважає цю посаду, але більше, ніж цю посаду, він ще любить свою країну. Він сказав, що особисті амбіції не можуть бути на заваді демократії і що пора поступитися місцем молодому поколінню. Крім цього, він також сказав, що у Сполучених Штатах правлять не королі і диктатори, а правлять люди, і саме люди мають зробити цей вибір. І він сказав, що ідея Америки в руках американців. І він також наголосив і закликав своїх виборців підтримати кандидатуру Камали Гарріс і проголосувати на виборах за неї. Демократичні медіа вже відреагували на цю його промову, вони дуже її хвалили. Зокрема, журнал «Атлантик» навіть порівняв президента із е, римським імператором е, Цинциннатом, який е, прийшов до влади, щоб уберегти Рим від кризи в кризові часи, але як тільки ці кризові часи минули, він відмовився від цієї влади, щоб займатися землеробством. Якщо говорити про пріоритети Джо Байдена на ці кілька місяців, які залишилися його каденції, то він сказав про те, що він буде продовжувати займатися питаннями економіки, питаннями охорони здоров'я та захистом громадянських прав американців від права голосу до права вибору. Серед зовнішньополітичних акцентів президент Байден сказав, що він займатиметься продовженням допомоги Україні, він спробує вирішити питання війни на Близькому Сході, а також він хоче об'єднати союзників по НАТО ще більше. Давайте послухаємо його слова.
You know, I will keep working to ensure America remains strong,
Я продовжу працювати, щоб Америка залишалася сильною та безпечною та лідером вільного світу.
I'm the first president of this century to report to the American people that the United States is not at war anywhere in the world.
Я перший президент у цьому столітті, який звітує американському народу, що Сполучені Штати не воюють ніде у світі.
We'll keep rallying a coalition of proud nations to stop Putin taking over Ukraine, do more damage.
Ми продовжимо об'єднувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна і не дати йому захопити Україну та завдати ще більше шкоди.
We'll keep NATO stronger, and I'll make it more powerful and more united than any time in all of our history.
Ми продовжимо зміцнювати НАТО, і я зроблю його сильнішим та більш об'єднаним, ніж будь-коли в нашій історії.
I'll keep doing the same for our allies in the Pacific.
Марія, от чули ми вже досить багато критики від Дональда Трампа та республіканців на адресу Байдена і Гарріс. Про що саме їх критика?
Отже, колишній президент Дональд Трамп встиг не лише зробити кілька заяв у своїй власній соцмережі, він також встиг дати інтерв'ю телеканалу Fox News, і він сказав, заявив, зокрема, про те, що зняття Байдена і його вимушена заява – це результат палацового перевороту і заколоту всередині демократів. Так, посилаючись на власні джерела, Дональд Трамп каже, що після дебатів демократи побачили, що Джо Байден вже не може виграти вибори, вони не хотіли, щоб він балотувався. І тоді, як каже Дональд Трамп, Ненсі Пелосі, Барак Обама та інші демократи змусили Джо Байдена зняти свою кандидатуру і просто е, вигнали його е, із президентської кампанії. Це за словами Дональда Трампа, я нагадаю. Щодо самої промови, Трамп назвав її дуже слабкою, але також він зробив важливу заяву. Він сказав, що чи зніматися з посади президента чи ні, це справа Джо Байдена і його виборців. І також він наголосив, що якщо це все-таки станеться, то результат буде ще гіршим для Сполучених Штатів, ніж якби цього не було.
Це була жахлива промова і жахливо виголошена. Він виглядав так, ніби у нього проблеми. Але якщо подивитись інші телеканали, то можна подумати, що він був Рональдом Рейганом у найкращі часи чи Вінстоном Черчиллем у найкращі часи. Але він не був ними. Це не було добре, це не була гарна промова, те, як він виглядав, звучав усе. І знаєте, це так фальшиво, що відбувається. Преса така, це все настільки несправжнє. Усі можуть бачити, це була проблема, він проблема. Чи повинен він залишатися? Я думаю, це залежить від нього, і це залежить від людей. І я не думаю, що вони повинні використовувати двадцять п'яту поправку, він нещодавно її застосував.
Знаєте, у нас зараз є чотири місяці, і він має ще півтора місяці. Але я скажу, світ знаходиться у дуже небезпечній ситуації. Я думаю, що якщо він піде, вона займе його місце, і вона гірша за нього.
От, власне, чули ми, як Дональд Трамп говорив про Камалу Гарріс, і, як ми знаємо, Камала Гарріс офіційно вже оголосила, що вона балотується в президенти. Як просувається її кампанія вже зараз?
Олексію, всього чотири дні, як почалася, перезапустилася ця президентська кампанія, і вже зараз на чолі з Камалою Гарріс, яка, ймовірно, буде кандидаткою від е, демократів. Основний акцент, на чому акцентує увагу Камала Гарріс, вона протиставляє свій досвід як колишньої прокурорки, яка боролася зі злочинцями, до тієї ситуації, в якій вона опинилася зараз як номінантка від демократів проти номінанта від республіканців Дональда Трампа, проти якого, я нагадаю, є кримінальне звинувачення по тридцяти чотирьох пунктах, за якими визнали його винним суд присяжних у Нью-Йорку. Своєю чергою, Дональд Трамп теж вже встиг підлаштувати свою кампанію. Він каже, що Камала Гарріс є обличчям цієї корумпованої, як він каже, системи правосуддя, яка його переслідує. Так, на своєму мітингу у Північній Кароліні, виступаючи вчора, він сказав, що президент Джо Байден намагається посадити його у в'язницю, але стоїть за цим всім Камала Гарріс разом із радикальними лівими суддями. Він називає Камалу Гарріс тепер найбільш радикалізованою політичною діячкою і також звинувачує її у міграційній кризі. І ще є цікаве рішення. Сьогодні Палата представників двісті двадцять голосів за, сто дев'яносто шість проти ухвалила резолюцію про засудження адміністрації Байдена та Камали Гарріс, як вони кажуть, цариці, але це означає наглядачки за системою безпеки кордону. І вони звинувачують адміністрацію Байдена, зокрема в тому, що вони не змогли забезпечити цю безпеку кордону. Заява була також Майка Джонсона, спікера Палати представників. Він сказав, що відтоді, як віце-президентка Гарріс була призначена наглядачем адміністрації Байдена за прикордонними справами, вона не зробила нічого, щоб вирішити цю міграційну кризу. Я нагадаю, це лише четвертий день перезапуску цієї президентської кампанії, і нас ще чекає дуже багато цікавого, Олексію.